А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Російські окупанти звозять на так звані вибори, які мають провести на тимчасово окупованих територіях, спостерігачів з Росії. Про це повідомив Центр національного супротиву.
А для еще большего начала не потерять хотя бы Херсон.
Так звані російські вибори – це суцільний фарс та пропагандистська імітація, де завчасно відомий результат та навіть явка, йдеться в повідомленні. У Центрі національного супротиву назвали прийдешні вибори виставою та запевнили, що знайти охочих серед місцевих на роль спостерігачів не було. Нагадаємо, що Центральна виборча комісія РФ призначила на 10 вересня так звані вибори на захоплених окупантами територіях України, на частинах Херсонської і Запорізької областей, а також у так званих ДНР та ЛНР.
Так, звичайно, є інформація, і тут треба розуміти, що вибори розпочалися одразу з 2 вересня. 1 вересня окупанти разом з колаборантами намагалися створити картинку того, що діти пішли до школи, так звані лінійки. Ну, це окрема тема, я думаю, ми її ще коснемося обов'язково, бо тут там під пісні Кіркорова дітей збирали, щось там розказували про СВО і так далі, ну, своє, тобто свої бачення про велику Росію під російськими триколорами. І одразу після закінчення ось цих лінійок, де виступали в тому числі і колаборанти, окупанти оголосили про канікули. До речі, окупанти оголосили навчання в школах на окупованій території Херсонщини саме очне, не онлайн, а очне. І це зроблено абсолютно для того, щоб прикриватися навчальним процесом, прикриватися дітьми, для того, щоб провести свої ось ці псевдовибори, які вже розпочалися з 2 вересня. 1 вересня окупанти, провівши лінійки, одразу оголосили про канікули, які будуть до 10 вересня. Тобто лінійку провели і сказали, а тепер на канікули, бо в них виборчий процес. І дійсно цей виборчий процес розпочався по деяким громадам. Розподілили Херсонську область, частину Херсонської області і частину громад. Проводяться ці псевдовибори 2, 3, 4. Це вибори до місцевих органів влади, це вибори до Херсонської думи, як вони називають, і до місцевих рад. І 5, 6, 7 в іншій частині окупованій Херсонщини будуть проводитися вибори. Ну і відповідно 8, 9, 10 це вже будуть вибори до Державної думи Росії, як вони це анонсують. Тобто ось ці вибори, вони тривають тиждень.
Псевдовибори, давайте уточнимо, вони тривають тиждень і носять виключно пропагандистську картинку, і носять виключно пропагандистський характер. На зараз вже почалися обходи по тим громадам, де зараз тривають вибори, обходи, і дуже цікаво, от знаєте, завжди був термін «під дулами автомата», але ж це наочно під дулами автоматів, тому що по дворам ідуть 2-3 людини з урною, да, де розписано, що це вибори до місцевих органів влади, і 3 автоматчика Російських військової федерації дійсно з автоматами. І вони йдуть безпосередньо по дворам людей, вишукуючи людей для того, щоб люди голосували. Але ж створюють картинку на якихось незрозумілих майданчиках, що це все відбувається, таке волевиявлення людей абсолютно добровільне. До речі, треба додати, що ось ці бригади, які начебто обходять людей, і вони там дуже артистично це відпрацьовують, вже є чіткі повідомлення, що це завезені бригади з Російської Федерації, тому що знайти саме ось таких артистів, які б театралізовано ходили б з урною і за участі військових рашистів, то їх було б дуже складно, саме тому ось цих театралів дійсно завезли. І з огляду того, що театралів не вистачило, щоб одразу це провести по всій Херсонській області, то вони зробили 3 доби одні райони, 3 доби інші райони. І остаточно вже до Державної думи Росії. Ми розуміємо, що результати окупантів не цікавлять, вони вже мають свої результати. Я думаю, що в них 102% точно буде явка, якщо не 120. <laughs> І розуміємо, що вони...
Які технології ще використовують? Я знаю, що також використовується голосування онлайн. Які висновки ми маємо зробити в першу чергу?
Так. Так, звичайно. І знаєте, і онлайн-голосування, ми всі розуміємо, що там реальних цифр, ну, вони як вирішили, так і буде. І саме це їм допомагає голосування онлайн. Чому допомагає? До речі, тут голосування онлайн, яке є в Російській Федерації, воно допомагає і нашим людям на окупованій території. Чому я скажу так? Чому допомагає? Це можливість наших людей уникнути від цього псевдодійства. І вони, коли до них приходять, вони кажуть, та ми вже онлайн проголосували. Для того, щоб не приймати участь в цьому псевдодійстві. Але ж для рашистів байдуже. Вони все одно за рахунок цього онлайн-голосування протягнуть ті свої результати, намалюють правильно ті результати, які їм потрібні.
Намалюють.
Тобто онлайн-голосування – це у рашистів абсолютно прийнята норма, і вона для них дуже прийнятна для того, щоб малювати ті результати, які хочуть. До речі, ось в розмовах про вибори наступного року, які, да, там анонсуються і зараз мусуються в засобах масової інформації в Україні у нас, да, то дуже цікаво, що анонсується так само ця тема, як можливість всім проголосувати.
Тут в Україні.
Тому що дуже багато людей знаходиться за кордоном, і люди мають всі голосувати, і мають всі проголосувати, свій конституційний обов'язок виконати. Але ж ми всі розуміємо, тут вже, знаєте, наочно можна побачити на прикладі Російської Федерації, для чого використовується ось це онлайн-голосування. Виключно для того, щоб фальсифікувати результати. І я думаю, що і в нас абсолютно розпочалися розмови про це, там є голосування саме для того, щоб можна було сфальсифікувати, і ти ж не перевіриш, тому що вони ж кажуть анонімність, тобто вони не знають, хто це проголосував, ну так? Але ж, ну, дуже цікаво, до речі, якщо не знають хто, а ми всі розуміємо, що не знати, як онлайн голосує і хто голосує, це неможливо. Тому питань дуже багато, і дійсно це саме для того, щоб фальсифікувати результат.
Яку мету переслідує Російська Федерація, Кремль, зокрема, організовуючи ці псевдовибори в окупації? Яка головна їх мета?
Ну, знаєте, тут треба розуміти, що Кремль іде абсолютно послідовно щодо захоплених територіях. Вони провели псевдодійство під назвою референдум і оголосили Херсонську і Запорізьку область, так само як і Луганську, Донецьку, частиною Російської Федерації. І ми всі розуміємо, що це псевдореферендум, але ж вони до світової спільноти кажуть, що дивіться, ми ж там провели референдум і люди проголосували.